Ви знаєте, в житті є речі, які важливіші за матеріальні ресурси. Ми без ніякого жалю а передаємо із побажаннями найщирішими, щоб техніка ця не ламалась, вона укріплена. Тут буфер такий, що можна горнути дерева. Ви ж, може, бачили, подивитесь її. Вона резина, я говорив, всесезонна. По трасі, по ріллі, по грязі, по снігу йде прекрасно. Трішки не дуже вона хороша для голольоду. Треба на Збройні сили, ми передамо без ніяких.
Робимо разом усі для того, щоб забезпечити необхідним наші Збройні сили, які оберігають нашу землю.